Агроволокно придбано в інтернет-магазині sad-ogorod.in.ua. Брали для оновлення парників. Середина травня збираємо врожай редиски і вже висаджуємо розсаду огірків. Агроволокно чудово допомогло вирости редисці і захистити розсаду огірочків від нічного похолодання. Рання капуста і брокколі дали чудовий врожай. Такий вигляд після зняття агроволокна. Вирощували так вперше. І тепер будемо вирощувати ранню капусту тільки за допомогою волокна. Ранні помідори. Перша половина червня. Агроволокно зняли, бо потрібно було підв'язувати.
Решта сортів теж гарно виглядають. Високорослі вже підв'язані, а сусіди лише висаджують розсаду. Ми захистили свої рослини від холоду, вітру і спеки.
Полуниця теж вдячна волокну, бо коли цвіла рання полуниця, були заморозки, і ми її накрили волокном. Ягода віддячила чудовим врожаєм 29 травня. Хто використовує у городництві волокно, той завжди буде з гарним врожаєм. Купуйте в інтернет-магазині sad-ogorod.in.ua. У них чудове обслуговування і продукція.